Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні буде дуже-дуже-дуже особливе відео, ну бо я зараз вам буду показувати, як я монтую відео. Так, я тільки вчора навчилася монтувати, взагалі скачала цю програму, або позавчора, там не важливо, вчора, здається. І я випустила своє перше відео, там, де я монтувала, і одна дівчинка мені запитала у мене, в якої я програмі монтую відео. Я їй написала, а я там ще написала, чи знається, як я монтую. Ну і так, я знімаю зараз для вас. Нам треба скачати програму CapCut. Я в ній монтую, ось вона. Зелена, ну бо новорічна просто. Ну, колір зелений, ну бо новорічний. А пишеться CapCut. Давайте зараз зайдемо. Тут іноді можуть бути реклами. Я зараз ще раз скажу, що краще не додавати смайлики, а що додавати або ефекти. Так, щоб нам почати монтувати відео, нам треба там обрати, про що ми знімаємо, але я вже обрала, тож ну, не вийде мені вже показати. Якщо ви про те, що і я знімаю, то вам треба на палітру натиснути. А далі вам ще треба буде, там, здається, пензлик на те, що я натиснула. Ну і далі нам треба ось сюди натиснути. Ось це відео я вже монтувала. Тож ми натискаємо ось сюди. Я натиснула. Тепер нам можна вибрати відео або ж фото. Будь-яке. У мене тут котики такі милі. <laughs> Ой-ой-ой. Так, окей. Ну і ми натискаємо сюди і відео. Я, як вам казала в цьому відео, що я буду оце монтувати. Далі нам треба. Блін, я вам не показала, куди треба, щоб далі продовжити. Так, я знову маю сюди зайти. У нас тут ось так.
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні у нас вийшов 26-го, здається, грудня новий факт 2025-го, просто 2026.
Тут у нас обрізати, але ми можемо на іншому. Ну, коли ми вже будемо ціле монтувати. От сюди натискаємо.
Ну, бо це пап.
І чекаємо, нікуди не натискаємо. І ось тепер ми це відео на паузі в нас поки що. І зараз ми будемо декорувати наше відео. Ось тут у нас значок мій. Ой, ой. Ось тут у мене мій значок. Ой, ну і зараз нам можна обрізати, якщо ви хочете щось обрізати, якщо що. А можете не обрізати. Далі у нас, я не знаю, що це. Ну давайте будемо. Зараз я вам покажу, що мені треба. Текст. Мені не треба, ну але тут є текст. Ось тут хресталики є. Бачите, я про ось такі хресталики вам тоді казала, що вони платні, і я навіть не знаю, як мені можна зробити це. Ну, я пробувала з хресталиком один раз, і воно мені взагалі не давало це відео відправити. Тож треба без хресталика. Я не знаю, як можна мені обійтися в відео без якоїсь наклейки. Ну так, я раніше робила без якоїсь наклейки, але тепер я не можу просто обійтися. Ну, без ось цієї наклейки не на серіалі. Ну, на серіалі теж можу. Ну, на серіалі я теж можу поставити, але давайте ми подивимося.
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер.
Ось так і вона сама зникає.
І сьогодні.
Можемо поширити, поменшити її відсутність. Ну, мені треба, щоб вона була
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні.
ось так. Давайте ось так зробимо. І тепер ми ще можемо якісь стікери додати, якщо ми хочемо. Якщо не хочемо, то можете не додавати. Я ще хочу такий сніжок додати. О, прикольно!
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер.
Давайте довше сніжок поставимо. Нам треба за ось це біле тягнути, якщо що. Зараз я ще раз буду за ось це біле треба тягнути. А наступне ми вже не можемо порухати. Тож, щоб порухати, нам треба на це натиснути. Але я тепер не зможу, бо в мене сніг на цьому.
Ось так.
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні, ну, у нас вийшов 26-го, здається, грудня новий пак 2025 2026.
<laughs> Я так, ну, мені просто так хочеться помовчати, якщо що.
Ну, це пак для знаєте чого? Для 2020.
Вибачте, я не те відео на паузу поставила. <laughs> Давайте спочатку будемо. Так, окей. Для мене монтувати відео дуже просто поки що, ну, бо я не роблю собі аж такого трудного нічого. А просто роблю щось, ну, не трудне задаю собі, самої собі. О, дивіться, яка собачка. <laughs> Потім давайте поставимо її.
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні, ну, у нас вийшов, того, здається, грудня новий пак.
Я, якщо що, поставлю на паузу. Добре? Я вам покажу, як переводити ось так просто за ось ці квадратики. За оці квадратики або ж, ну, за квадратики буде найлегше. Зараз мені треба іншим смайликом заставити. Тож я зараз заставлю. Ну, бо я обіцяла на відео ось так. <laughs> А і якщо що, якщо ви хвилюєтесь, що смайлик, ой, що смайлик, якщо ще раз ви натиснете, то він зникне, то він не зникне, якщо що. Ви просто натискаєте, і він буде.
В цьому нічого страшного.
Ой.
Я може
Все. Так. Дивіться, якого я котика поставила.
він 2020,
Давайте ось так проведемо.
то в нас він 2025 мінялось у нас на рік просто.
Якщо що, ось цю рамку, може бути, не буде видно.
Далі у нас феєрверки, але вони тут у нас не безкінечні.
Надійшла твоя черга, собачечку. Надійшла твоя черга. І зараз вона буде, поки я не промірю увесь одяг. <laughs> Підписочка, ну ця собака буде дуже довго. Дивіться, скільки. Від 9 хвилин до.
Ой-ой-ой. До 13 хвилин. <laughs> Ну і коли ми вже закінчили монтувати відео, передивилися ціле, якщо ми хочемо. А якщо ні, то ми знаємо, що ми усе правильно зробили, то ми можемо вже його відправляти на канал. Але ви скажете, а як відправляти? Ти б нам покажеш? Звісно ж покажу. Дивіться, у вас тут є кнопочка "Експонувати". Ми її натискаємо. Тепер зараз чекаємо, не можемо натискати на екран. Нам треба, поки воно пройде цілий ось цей квадратик. Ось так. Ну, прямокутник. До 100, якщо що. А потім ми вже будемо його відправляти. Я вам покажу ще як. Тож я просто на паузу зараз відео поставлю. Добре? Хі. І, до речі, це відео я теж можу буду монтувати. <laughs> Боже, як це буде? Знімаю відео, яке монтує відео. Знімаю відео, де я показую, як я монтую відео. А це відео саме буде монтоване. <coughs> Прикольно вийшло, да? <laughs> Я поки що помалюю, може. Вибачте, що так дуже часто включаю <laughs> знову паузу. Ну, виключаю, включаю, виключаю, включаю, виключаю, включаю. І, до речі, я вам не пам'ятаю, чи казала, я, здається, в цьому відео казала, що у мене є рибки. До речі, у вас буде два рази це відео в галереї. Так, ну, на жаль. Можна ну, намонтоване, навірно видалити, і оце не видалиться. Навірно, я ще не перевіряла. Тож я буду малювати. Чого це воно так довго загружається? Я вже тут не знаю, скільки сиджу. Блін, а бідні рибки. Воно, якщо що, не попухне, тож це дуже зручно. І оцей і кіткат, він безплатний. Тут можна. Це, якщо що, безкоштовне.
Я повторюю ще раз. KitKat безкоштовний і, ну, трошечки там можна платити, якщо ви будете за кристаликами брати, щоб удекорувати відео, ну, бо з кристаликами все гарніше набагато. Ну, на жаль. Привіт! Ви мене бачите? Я тут лежу, якщо що. Окей, давайте на паузу поставимо, бо я не хочу, щоб ви на мене дивилися, якщо ви мене бачите. Ось, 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 ось тут. На чорному. Все, до побачення. Ну, ще взагалі ми не прощаємось, просто до побачення, бо я не хочу, щоб ви на мене дивилися. Підписнички, в мене вже загрузилося. Вибачте, що вже ось тут у вас має тут там з'явитися 100%. І вам можна натиснути на екран, а можна просто чекати. Ми можемо тут подивитися наше відео, якщо ми натиснемо от сюди це відео. А можемо відправити на наш YouTube, або ж ми можемо відправити на Facebook, на Instagram, на історії якісь, на WhatsApp. І ну, я відправляю у YouTube. Натискаємо на YouTube. У нас загружається. І ми ось так ще можемо подивитися.
Всім привіт, ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні у нас вийшов 26-го, здається.
Тут можна зробити це шортсом. Ось тут. Можна вийти і потім відправити. Ну, а ми зараз відправляємо, тож от сюди. Натискаємо, якщо що, це відео у вас збережеться, якщо ви вийдете. І тепер ми пишемо назву. Можемо якихось смайликів додати і завантажити. Ось так. Я так роблю, щоб можна було для коментарів доступ, то і нас переносить от сюди. Ну, а тепер от сюди. Окей, усім пока-пока.